Привіт! Стара чоловіча приказка говорить, що найкращий телевізор в домі – це холодильник. Чому я про це <laughs> говорю? Чому я цю приказку згадав? Буквально вчора на одному з ресурсів в інтернеті я наштовхнувся на такий собі пост, в якому показані холодильники різних людей, які проживають в різних країнах, які відносяться до різних категорій населення, до різних професій. І я давно думав зняти відео, пост про свій холодильник, що я сьогодні хочу зробити. І ще невеличкий, якби, такий анонс оголошення, навіть, можливо, акція. Якщо хтось має бажання приєднатися до е, моєї такої ініціативи, можете присилати фотографії себе і свого холодильника, що в ньому е, розташовано. І вже, напевно, в наступному році я зроблю спеціальний пост з е, таких фотографій, з таких, можливо, навіть відеозвітів. Тепер відносно мого холодильника. Е, у мене холодильник звичайний двокамерний. Е, знімаю так, як є, що в ньому є, без ніяких підготовлень і так далі. Е, скажу в двох словах, що я, я є прихильником того, що взагалі моїй в сім'ї якби склалася така традиція вже кілька років, що ми не готуємо, наприклад, там в суботу чи в неділю, не цілий тиждень наперед. Нас якось завжди переважає свіжа їжа. Тому, виходячи з цього, у нас в холодильнику є. Саме верху лежить молочні продукти. Це молоко, а це йогурт. Це на Новий рік цукерки. Я чесно не знаю, чому дружина їх поклала. І ось тут знову е, молоко. Кип'ячене, літр молока. Е, внизу все дуже просто. Залишки сметани. Е, це, це хумус, білоруське масло, аджика. Там щось в банці, не знаю, що стоїть. Тут знову кусочок масла, яйця, варення, алича. Там якась закрутка помідори. Ну і, е, відверто кажучи, оце залишилось, не знаю чому, дві каструлі. Тут був гороховий суп, я недавно зготував, а тут е, борщ. Що там далі у нас? Далі у нас капуста квашена, яйця там бачу. Ну і відділення важливе, де зберігається. От гарбуза у мене є, капуста, знову капуста. І там в кульках у мене червоний буряк. Ну а тут підемо зверху донизу. Це взагалі свячена вода. Тут якісь медикаменти, які потрібно зберігати в холодильнику. Знову дитячі суметролім. Це вже запаси. Ось таку, наприклад, консервацію я не, не їм, особливо гриби. Але це вже на Новий рік. Готуємося. Горошок. І е, ось Це смород... Стоп, це в нас калина, сік калини, про який був пост. І це теж калина, але це з кісточками, це жмих, скажімо так. Ну і, ну і, ну і, ну і морозильне відділення. Тут все дуже просто. Зберігаються різноманітні продукти. Наприклад, тут в мене сусід положив, попросив коропа, у мене є місце, я йому тримаю, напевно, скоро забере. А тут всякі там от петрушка, ще щось там, м'ясо, яке я ігнорую, е- заморожені, це смородина і чорниця, листове тісто. Все дуже просто. А взагалі в мене ще є морозильна камера. Ось морозильна камера. Тут теж все просто. Взагалі левова частина продуктів, особливо овочі і ягоди, фрукти, зберігаються тут. Наприклад, тут в мене запаси перцю болгарського. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість відсіків, де всього море, з чого ми і готуємо їжу. Тепер, якщо маєте бажання, присилайте свої фотографії, можливо, відео, і показуйте, що у вас знаходиться в холодильнику. Побачимося!